Живцювання – це одна з тих справ, які начебто здаються простими, але на ділі приносять чимало клопоту. Кожен, хто хоч раз пробував укорінити троянду, виноград або навіть звичайну смородину, знає, як легко живець може загнити або просто висохнути, не подавши й натяку на життя. Люди кажуть: усе зробив як треба, а воно не росте. І справді, чому одні мають пишні кущі з власноруч вирощених живців, а інші тільки зітхають над зів'ялими стебельцями? Тут, як і в багатьох сільських справах, справа не лише в удачі, а в знанні дрібних, але дуже важливих тонкощів. Сьогодні укорінення живців – це не просто забаганка, а справжня необхідність для тих, хто хоче заощадити кошти та мати здорові, перевірені рослини. Ціни на саджанці ростуть, а гарантії, що вони приживуться, ніхто не дає. А от живець, узятий зі своєї куща чи дерева, це вже перевірений матеріал, який знає ваш ґрунт, ваш клімат, ваш догляд. Він, як рідна дитина, краще пристосовується і рідше хворіє. Але щоб цей живець не пропав, треба знати правильний спосіб його підготовки. І саме про це сьогодні піде мова. У багатьох селах старі господарі ще пам'ятають, як колись кожен двір мав свій виноградник, трояндовий кущ і малину, вирощену з власної руки. Тоді не було магазинних стимуляторів чи теплиць, але люди вміли змусити гілочку пустити корінь. Вони користувалися тим, що давала сама природа: теплою водою, попелом, медом, вербовим відваром. І хоч сьогодні технологій стало більше, принцип залишився той самий – допомогти рослині прокинутися і відчути, що пора рости. Чому ж укорінення така складна справа? Бо живець – це, по суті, маленький шматочок рослини, який треба змусити жити самостійно. У нього немає коренів, які постачають воду, немає власної сили. У перші дні після зрізання він живе лише за рахунок того, що накопичив у стеблі. Якщо в цей момент температура, вологість або освітлення не підходять, він втрачає вологу і гине. Саме тому більшість новачків отримують лише один-два живці з 10, що приживаються, а решта просто зникають. Та справа не лише у випадковості. Укорінення має свої закономірності, свої секрети. Наприклад, температура води, в якій стоїть живець, не повинна бути холодною. Найкраще ледь тепла, близько 25 градусів. Це ніби нагадує рослині весну, коли сік іде вгору. Або ще один важливий момент – волога. Якщо її забагато, живець задихається і загниває. Якщо замало – засихає.
Тому тут потрібен баланс, як у всьому живому. І от коли цей баланс знайдено, тоді стається диво. Через день-два на зрізі з'являється тоненький натяк на корінець, а ще через кілька днів він починає рости. Багато хто дивується, коли чує, що живці можна укорінити буквально за один день. Але це не казка, а результат уважного ставлення до дрібниць. Бо головне – створити для рослини ілюзію того, що вона не втратила життя. Для цього потрібна правильна підготовка, чистота зрізу, стимулююча речовина і стабільна вологість. І коли все зроблено грамотно, тоді навіть найпримхливіша порода – троянда, виноград, жасмин чи смородина – починає оживати вже наступного дня. Ця тема важлива не тільки для садівників, а й для кожного, хто хоче відчути справжню радість праці на землі. Бо коли з маленького черешка виростає новий кущ, який потім дає квіти чи ягоди, це ніби маленьке диво, створене власними руками. І це диво може повторюватися щороку, якщо знати, як його зробити. Сьогодні ми поговоримо саме про той простий спосіб, який раніше не афішували. Його передавали з уст в уста, бо він занадто ефективний, щоб бути таємницею для кожного. І хоч він здається неймовірним, але працює, перевірено не одним поколінням. Цей метод дозволяє укорінити живці за один день, без складних приладів і дорогих порошків. Достатньо трохи уваги, терпіння і розуміння природи. Бо земля мудра, і вона завжди допомагає тим, хто до неї ставиться з любов'ю. І якщо знати, як правильно допомогти рослині, вона віддячить сторицею, сильними коренями, зеленими пагонами і врожаєм, який буде тішити багато років. Щоб укорінення живців вдалося за один день, важливо розуміти не лише сам процес, а і природу рослини. Кожен живець – це живий організм, який після зрізання опиняється без звичного джерела живлення. Тому перший і найважливіший крок – створити йому умови, в яких він відчує себе живим і не почне втрачати вологу. Саме через це більшість садівників помиляються. Вони просто ставлять живець у воду або землю, не розуміючи, що йому потрібно спочатку прокинутися. Отож поговоримо про кроки, які допоможуть зробити це правильно і без зайвих витрат. Передусім слід правильно вибрати сам живець. Найкраще брати гілку з уже визрілої, але не старої частини рослини. Для троянди, наприклад, це стебло середньої товщини, де кора вже злегка затверділа, але ще зелена під лушпинням. Для винограду це визрілий пагін, який був зеленим на початку літа, а восени став коричневим.
Важливо, щоб живець мав хоча б три бруньки: дві для росту й одну для страхування. Нижній зріз роблять під кутом прямо під брунькою, а верхній рівний, на сантиметр вище верхньої бруньки. Це не просто так заведено. Такий зріз допомагає рослині легше витягувати вологу і не пересихати. Наступний етап – це обробка живця. Колись люди просто ставили гілочки у воду, але тепер ми знаємо, що цього замало. Треба стимулювати утворення коренів. Для цього існують готові препарати, але не кожен має змогу їх купити, а і не завжди вони потрібні. Є прості народні засоби, які не гірші за будь-які порошки. Наприклад, вербова вода – найстаріший стимулятор, відомий у селах ще 100 років тому. Для її приготування треба нарізати кілька тонких гілочок верби, залити їх теплою водою і залишити на добу. У цій воді є природні речовини, які допомагають клітинам утворювати корінці. Якщо живець постоїть у такому розчині кілька годин, він починає оживати. Ще один перевірений спосіб – використання меду. Мед – це не тільки ласощі, а й природний антисептик і стимулятор росту. Достатньо розчинити одну чайну ложку меду в склянці теплої води і занурити в цей розчин нижню частину живця на кілька годин. Мед створює тоненьку плівку, що захищає місце зрізу від гнилі і водночас підживлює клітини. Так само працює і сік алое, його розбавляють водою у пропорції 1:5 і теж витримують живці кілька годин. Після підготовки важливо правильно дати живцю вологу і тепло. Тут головне правило – не залити, а зволожити. Якщо ви ставите живець у воду, рівень повинен бути лише на кілька сантиметрів, щоб покривати нижній зріз, але не доходити до бруньок. Воду краще брати відстояну, а ще краще дощову або снігову, бо вона м'якша. Склянку або баночку ставлять у тепле, але не спекотне місце, де немає прямого сонця. За таких умов живець не висихає і не гниє, а внутрішні процеси починають працювати. Є ще одна хитрість, яку використовують досвідчені садівники – тепла парова баня для живців. Для цього готують невелику посудину, на дно якої кладуть вологу серветку або мох, а зверху – живці. Потім посудину накривають кришкою або плівкою, створюючи щось на кшталт міні-теплиці. Через кілька годин усередині накопичується волога пара, яка прогріває зріз і стимулює клітини до росту. У такому середовищі перші ознаки корінців можна побачити вже наступного дня. Не менш важливо знати, як поводитися з живцем після того, як він почав укорінюватися.
Не можна одразу садити його у відкритий ґрунт, бо корінці ще слабкі. Краще пересадити його у легкий субстрат, суміш піску, торфу і землі у рівних частинах. У перші дні поливати обережно, лише зволожуючи, не заливаючи. А щоб волога не випаровувалася, зверху можна накрити пластиковою пляшкою або банкою. Це створить стабільний мікроклімат. І нарешті, головне правило цього методу – увага. Укорінення за один день можливе лише тоді, коли ви спостерігаєте за процесом, перевіряєте вологу, температуру, чистоту води. Рослина, як і людина, чутлива до умов, і якщо їй тепло, волого й спокійно, вона почне жити. Тому не треба поспіху, треба розуміння. Цей спосіб не вимагає великих затрат, лише терпіння і дбайливості, а результат – міцні, здорові саджанці, які приживаються майже 100%. І це та сама проста, але надійна хитрість, якою колись користувалися наші діди й баби, не маючи нічого, крім власного досвіду та любові до землі. У кожному селі знайдеться хоча б один дід чи бабуся, які ще з молодих літ знали, як укорінити живець так, щоб він обов'язково пустив корінь. Вони не користувалися порошками чи спеціальними лампами, але їхні троянди, виноград, агрус чи смородина приживалися майже всі до одного. Їхній секрет був простий: уважність, терпіння і віра в силу природи. У старі часи говорили: не живець росте, а душа, що його посадила. Це народне прислів'я дуже влучно передає суть, бо навіть найкраща техніка не допоможе, якщо робити все абияк. Ось, наприклад, історія з нашого села. Дід Панас, якому вже під 80, і досі укорінює виноградні живці з такою легкістю, ніби просто ставить чайник на плиту. Він каже: усе, що треба, не злякати рослину холодом. Його метод простий: зрізані живці він одразу ставить у літню воду, додає кілька гілочок верби і тримає біля печі. Каже, що за одну ніч на зрізах з'являється білий наліт, то майбутні корінці. Потім він переносить їх у пісок, а через кілька днів уже пересаджує у землю. І жодного разу не було, щоб живець пропав. Його виноград росте рясно, дає грона по кілограму, і всі сусіди просять дідівського живця. Інша історія від баби Марії, котра вирощує троянди. Колись вона розповідала, що в неї жоден живець не гнив, бо вона користувалася лише медом і дощовою водою. «Мед – то Божа роса», – казала вона.
Перед живцюванням вона завжди кладе гілочки у розчин меду і тримає в теплій коморі, де температура постійна, а потім накриває банкою, щоб було вологе повітря. Через день-два живець уже має ознаки життя, і коли вона пересаджує його в землю, він швидко приживається. Її троянди найпишніші в окрузі, а сусідки дивуються: «Як це в тебе так виходить?» Вона лише посміхається і каже: «Не поспішай, і рослина тебе почує». У старовину наші предки мали безліч таких хитрощів. Наприклад, для швидшого укорінення брали гілочки не просто з рослини, а з тієї, що росте на весняному боці, тобто з півдня, де більше сонця. Вважалося, що така гілочка має сильніший сік і легше приживається. Ще один метод – замочування у попелі. Попіл розчиняли у теплій воді і давали настоятися. Потім у цей розчин опускали живці. Попіл знищував бактерії, а водночас додавав мікроелементів, потрібних для росту. Люди казали: «Попіл – то пам'ять землі, він усе оживляє». Сучасні садівники часто забувають про ці старі способи, бо звикли довіряти купленим стимуляторам. Але ті, хто пробував обидва варіанти, кажуть, що народні методи іноді навіть кращі, бо в них немає хімії, і рослина почувається природно. Один чоловік із сусіднього села розповідав, що спочатку користувався магазинним порошком, та живці часто гнили, а потім повернувся до старого способу з вербовим настоєм і тепер не має жодної втрати. Каже, що головне не поспішати і не чекати дива відразу, а просто створити умови, як у природі. Є ще один цікавий прийом, який у нас називають «тепла ганчірка». Його використовували для винограду. Беруть мокру тканину, намочену у відварі з верби, загортають у неї живці і кладуть у коробку біля грубки. Через ніч тканина злегка нагрівається, і всередині утворюється вологе тепло, подібне до весняного ґрунту. На ранок видно, що зрізи стали світлими, а іноді вже видно перші ознаки корінців. Це і є те саме укорінення за один день, про яке зараз знову почали говорити. Ще у 70-х роках у нашому районі дехто практикував метод у картоплі. Він здається дивним, але працює. Живець вставляли у половинку сирої картоплини, а потім саджали у землю або ставили в банку з водою. Картопля утримувала вологу і давала поживні речовини.
У такий спосіб вирощували навіть троянди. Люди казали, що живець харчується з картоплі і не сохне. Такий спосіб справді дієвий, якщо зробити все акуратно і не заливати. Якщо порівняти старі методи і нові, то виявиться, що суть одна й та сама: тепло, волога і спокій. Раніше для цього були піч, мішковина і мед, а зараз теплі підвіконня, лампи і стимулятори. Але найкращий результат дають ті, хто поєднує досвід предків із сучасними умовами. Наприклад, можна зробити парничок із пластикової пляшки, поставити туди живці, додати трохи вербової води і накрити ковпаком. Це поєднання старої мудрості і сучасної зручності дає найкращий результат, бо народна практика – це не казка, а перевірений досвід поколінь, який працює й сьогодні. І коли бачиш, як на очах оживає суха гілочка, розумієш, у цій справі головне не секрети, а любов і повага до того, що росте з землі. Якщо підсумувати все сказане, то можна сміливо стверджувати: укорінення живців – це не така вже складна справа, як здається. Вона вимагає лише трохи знань і багато уважності. Найголовніше – пам'ятати, що живець – це живий організм, а не просто гілочка. Він дихає, вбирає вологу, реагує на тепло і світло. І якщо до нього ставитися з розумінням, то він віддячить новими пагонами, листям і корінням. Недарма наші предки казали: рослина відчуває руку того, хто її садить. Це не просто слова, це перевірена істина, яку знає кожен досвідчений господар. Перше, на що варто звернути увагу – якість матеріалу. Не беріть живці з хворих чи ослаблених рослин. Вони можуть виглядати гарно зовні, але всередині вже виснажені. Найкраще брати живці зі здорових, сильних кущів, які вже показали себе добрим ростом. Так ви отримаєте потомство, яке матиме ту саму силу. Друге – чистота зрізу. Використовуйте гострий ніж або секатор, щоб не пошкодити тканини. Зріз має бути гладенький, без задирок і зроблений під правильним кутом. Так рослина легше вбирає воду і швидше відновлюється. Не забувайте й про вологу. Вона має бути не холодною і не гарячою, лише теплою, як весняний дощ. Якщо ви використовуєте воду для укорінення, міняйте її щодня або хоча б через день. Стояча вода швидко забирає кисень, а без нього живець починає гнити. А ось якщо ви користуєтеся методом вологого повітря або теплої серветки, перевіряйте, щоб тканина не пересихала.
Кілька крапель дощової або відстояної води, і середовище знову стане придатним для життя. Маленькі дрібниці часто вирішують долю цілого укорінення. Ще одна порада: не поспішайте висаджувати живець у землю, як тільки побачите перші корінці. Вони дуже ніжні, і будь-який необережний рух може їх пошкодити. Краще дайте їм укріпитися кілька днів у воді або у вологому середовищі, доки вони не стануть білими, товстішими і помітно міцнішими. Тільки тоді пересаджуйте в легкий субстрат, суміш землі, піску і торфу. Після пересадки не поливайте одразу рясно, дайте ґрунту трохи осісти, а потім лише злегка зволожуйте. Надлишок води – головна причина загнивання молодих корінців. У перші тижні після пересадки створіть для рослини м'яке світло і постійну температуру. Найкраще місце – підвіконня зі східного боку, де сонце лагідне і не спалює. Якщо в хаті прохолодно, можна накрити саджанець банкою або пластиковою пляшкою. Це утримає тепло і вологу. Але щодня відкривайте на кілька хвилин, щоб свіже повітря надходило. Це, як кажуть, загартовує рослину, і вона краще пристосовується до умов. Варто також знати, що не всі рослини однакові за характером. Троянда любить м'яке тепло і світло, виноград – помірну вологість і спокій, смородина – більше повітря і тінь. Тому не ставте всі живці разом, якщо маєте різні види. Кожному треба своє місце. І тоді ви помітите, як вони по-різному реагують. Один вже через день випустить білий корінець, інший ще думає, але зате потім піде швидко в ріст. Не квапте їх. У природі все має свій час. Якщо ж трапиться, що частина живців не прижилася, не засмучуйтесь. Навіть у найкращих майстрів буває, що не всі черешки виживають. Але якщо приживаються більшість, це вже успіх. З часом, коли ви відчуєте, як реагує рослина, коли їй бракує тепла чи вологи, то зможете укорінювати майже будь-що. Звичайний досвід приходить не з книжок, а з власних спостережень. Кожна спроба – це ще один крок до розуміння природи. І головне, не лінуйтесь експериментувати. Хтось додає у воду вербову кору, хтось ложку меду, інші використовують алое чи попіл. Усе це працює, але в різних умовах по-різному. Тому спостерігайте, пробуйте, записуйте свої результати. І вже через рік-два у вас буде власний перевірений спосіб, який даватиме результат без